Не рухайся.
Чому?
У тебе на лобі. Ні!
На острові Німа.
О, так, ти знайшов єдине прохолодне місце.
Життя нарешті поверталося до норми.
Я скоро повернуся. Обіцяй бути обережною. Обіцяєш?
Обіцяю.
Але з появою
Ти хотів узяти мій човен?
несподіваного гостя почалися нові пригоди.
Ти хто?
Мене звуть Ебінет.
Що ти робиш на острові?
Я тут заради пригод.
З моєю дочкою? Жодних пригод з моєю дочкою.
Так, сер.
Дуже скоро ці клітки будуть заповнені тваринами.
Тепер, коли її дім у небезпеці,
Ти знаєш, скільки коштує тренований тюлень?
вона зробить усе,
Вони не зупиняться, доки не спіймають усіх тварин у клітки.
щоб урятувати його.
Я кажу, посадимо їх у клітку.
Так, у клітку!
Цього року. Зробіть нові відкриття. Це наша нагода. Ми впораємося. Приєднайтеся до групи порятунку і врятуйте острів.
Це втеча з в'язниці.
Arc Entertainment і Walden Media представляють Бінді Ірвін,
З тобою веселіше, ніж з татом.
Тобі Волес, Високо Меттью Ліллард. Повернення на острів Німа.
Скільки такий коштує на чорному ринку?
Кому потрібен тупий очкарик?
Я академік.
Пригоди починаються весною 2013 року.